Спільна експозиція. Роботи 15 франківських художників різних поколінь показали на спільній виставці у Соколі. Роботи митців унікальні та гідні уваги кожного відвідувача, переконані організатори мистецького івенту.
Тут представлені роботи 15 франківських відомих митців. Є відомі митці, є менш відомі, але дуже перспективні. І тут представлені мішані техніки, уважні глядачі, відвідувачі наших виставок, то вони, власне, зауважили були, що ви досить мало уваги приділяєте Франківську. І тому ми постаралися надолужити, власне, цей момент.
Виставку робіт франківських митців влаштувала громадська організація «Амброзія 21». Загалом на теренах України спілка провела вже біля 30 заходів, що користуються успіхом, адже культура, переконують організатори, дає сили.
Амброзія вже провела по Коломиї, по Івано-Франківській області, вже по Україні не менше, навіть більше, чим 25, біля 30 виставок і заходів, звичайно. Саме культура, вона, власне, дає безсмертя, вона дає сили в цей особливо нелегкий час для наших громадян.
На відкриття виставки змогли приїхати не всі митці. Втім, ті, у кого була можливість бути присутнім, переконують, кожен знайде щось на свій смак.
Тут представлені як відомі художники, як пан Тарас сказав, і Губаль, і Дейнега, і Якимечко. Такі, верніше, невідомі, а старше покоління. І є молоде покоління художників. Ви можете побачити їх зразу, вони абсолютно в іншому стилі працюють. Я думаю, що ця виставка цікава от саме такими різноплановими роботами, що є і таке, і таке, і кожен на свій смак може знайти щось, побачити щось своє і бути зацікавленим.
Ознайомитись із роботами художників Франківська коломияни можуть до 12 березня. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія «РАІ».